Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри. Ми починаємо цикл бесід на Новий Завіт. І сьогодні ми будемо говорити про те, як диявол спокушав Господа нашого Ісуса Христа в пустелі. Господь вийшов в пустелю одразу після того, як охрестився в Йордані. Ось що нам говорить євангеліст Лука. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух на пустині його попровадив. Дух Святий, третій іпостась Святої Трійці, був наставником для плоті Христа. І у них одне єство, єдина сила, і Дух Святий у всьому допомагав плоті Христа в його відкупительному подвигу Христовому. Далі сказано, що сорок день там диявол спокушав його Христа, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. Господь наш Ісус Христос – це другий Адам. Він прийшов на землю, щоб відкупити людство від вічної загибелі. Йому треба було витримати все те, що не зміг витерпіти Адам, і показати нам з вами шлях до спасіння. Тому е, спокушення у пустелі – це і підготовка людського єства Господа нашого Ісуса Христа до е, подальшого таїнства відкуплення, тому що воно почалося від Бога втілення, а завершиться вознесінням на небо. І також це урок нам, як нам себе поводити в нашому земному житті. сорок днів посту. Постом побирається все, і гріхи, і різні пристрасті, і піст є ліками від е, гріховності людської. Е, піст і спокушення диявола. Диявол постійно приступав до Господа нашого Ісуса Христа в пустелі з тими думками, надавав Христ, приступав до Христа невидимо, надаючи йому, як він вважав, такі спокуси, спокусливі думки, щоб Христос відмовився від свого служіння. Дияволу було невідомо, що перед ним сокритий під покровом плоті його власний Творець, що це друга іпостась Святої Трійці. Святий Ігнатій Богоносець говорить, що Різдво Христове було в таємниці від диявола.
Господь виходить для того в пустелю, щоб привлікти на себе спокуси диявола, щоб диявол вступив з ним в боротьбу. І там Господь його переможе в пустелі, щоб вийти йому на суспільне служіння на ці три з половиною роки, де Господь буде зціляти людей, воскрешати, і кульмінацією буде Голгофський хрест. сорок днів диявол приступав до Ісуса невидимо, подумки, <clears throat> намагаючись схилити Богу людину, втілену в подобу людини Бога, до порушення посту, покликати на поміч ангелів, щоб е, вони укріпили людське єство Спасителя. Та щоб Ісус, як Божий Син, звернувся до Бога з проханням припинити випробування постом, бо якщо він син володаря Всесвіту, Бога, для чого йому страждати у пустелі? Пустеля – це символ відсутності життя. Пустеля – це наше з вами життя в світі нашому, де тільки постом і молитвою можна протистояти спокусам, гріхам та спасти душу для вічного життя. Господь показує нам шлях спасіння. І ось Святе Писання говорить, що наприкінці цих сорока днів, на сороковий день, Господь зголоднів. Тобто піст, цей піст, який тримали і Мойсей, і Ілія, він не був перевищений, щоб диявол не подумав, що перед ним хтось більший. От, і одночасно, щоб не було повода для єретиків пізніше, що Господь воплотився примарно. Господь воплотився насправді. Тіло, душа, дух. Повністю єство Боголюдини було таке і є таке, як у нас людей, тільки полишене гріхам. <clears throat> Господь у всьому подібився нам, окрім гріха. І ось е, Господь перебував в пустелі зі звірями. Він, як первозданний Адам, е, був з цими звірями, і вони йому не зашкодили, а служили йому, знаючи, що перед ними їхній володар. Як тільки Господь е, зголоднів, сороковий день, без їжі, то диявол приступає до нього видимо. <clears throat> І ось що <clears throat> говорить до нього диявол. Якщо ти син Божий, то скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. Тобто спокуса на те, щоб припинити піст.
Перша спокуса, щоб каміння стали хлібами. Що ж відповідає Господь наш Ісус Христос? Написано, каже Господь, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. Євангеліє і причастя тіла і крові є хлібом життя. В чому тут сенс спокуси, на що сподівався диявол і що він пропонує нам, людям, від чого ми повинні відволік... відрікатися? Тут іде те, щоб проміняти духовне життя і віру на матеріальні тимчасові блага. Ось смисл цих спокус. До речі, камінці в тій місцевості, в пустелі спокус, по цей час схожі на хліба. Далі диявол робить наступне. І вивів його, Господа, на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тобто, е, колишній ангел Люцифер посередництвом е, гріха тримає весь наш матеріальний світ, а до Голгофської жертви взагалі <clears throat> був володарем над світом, тому що язичницькі релігії, вклоняючись різним богам, все ж таки вшановували диявола. І Мінуцій Фелікс, латинський богослов третього століття, говорить про те, що диявол створив, створив язичницькі релігії, щоб відволікти людей від Бога. І каже він, диявол, до Христа: коли ж ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. Е, сенс цієї спокуси – поклонитися дияволу – це прийняти його спосіб мислення та дій. Це зло, це гординя, це підступність, насолода гріхом, лукавство, людиноненависництво, це людиновбивство, це панування в сенсі гріховної влади над людьми заради втіхи своєї гордині. Сама влада, політична, економічна, вона нейтральна. Але деякі індивідууми, вклоняючись дияволу, готові піти на все, щоб заволодіти цими владами, політичною, економічною, іншими видами влади, щоб посередництвом них задовільняти свої гріховні бажання. Їм нічого, крім влади, вже не потрібно. Їм не потрібен ні Бог, ні доброчинність, ні близькі. Головне – це влада з її таким життєвим, горделивим наповненням. Що ж говорить Господь у відповідь дияволу, і що повинен сказати кожен православний християнин? І промовив Ісус йому у відповідь: написано, Господові Богові своєму поклоняйся і служи одному йому. Третя спокуса. Диявол веде Христа в Єрусалим на крило храму, на висоту, і каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу. Тобто спокушає Христа. Бо написано, і він цитує дев'яностий псалом, до речі, невірно цитує. Він каже, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спітнув ти об камінь своєї ноги. Який смисл е, цієї спокуси? Зробити Бога виконавцем своїх марнославних бажань, зробити себе Богом для інших, сформувати думку в інших про себе як про праведного і святого. Тобто це лжепророки, різні єретики, різні е, лжерелігійні діячі. І таке буває і у християн, коли намагаються підмінити е, окремі люди іншим, для інших себе показати як якогось значущого. І це так зробить в свій час Антихрист. Саме він посередництвом хліба, видовищ, е, ложних чудес восстане і буде до себе влікти мільйони, то мільярди людей. Яка ж відповідь Господа нашого Ісуса Христа? А Ісус відказав йому у відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це є спокушування, відійшов від нього до часу. Це все <clears throat> співвідноситься із гріхопадінням Адама і Єви. Там теж було запропоновано плід, під його виглядом мали бути всі інші гріхи. Єва побачила, що плід добрий для їжі, спокушення хлібом, що він дуже добрий, бо дає знання, гордість життєва, те, що дається владою, влада над світом, і що він, цей плід, гарний для ока. Це те, що сказано, скинься вниз, тобто покажи себе, прояви своє марнославство, яке є прислугою гордині. І ось те, що Адам з Євою не змогли встояти перед цим, встояв другий Адам, Господь наш Ісус Христос, і друга Єва, Божа Матір. Таким чином, нам уже Господь з самого початку свого служіння говорить про те, що треба бути тільки з Богом. Будь-яка їжа необхідна фізична для нас, це так, але головна їжа – це Слово Боже. Не спокушати Господа Бога, не підставляти себе під якісь опасності, думаючи, що з нами нічого не буде. А також не показувати себе так, як будто ми якимось образом чогось собою являємо. Один афонський старець, коли до нього звернулися по пораду, сказав: «Я ноль». Тобто ми нічого не знаємо. Ми, е, як сказав Господь, коли щось зробите, і давайте відповідь, що ми отакі от раби, нічого не варті, і зробили те, що нам було необхідно зробити. Смирення повинно бути у житті християнина, покаяння в гріхах, тому що Господь, коли вийшов на служіння, Він сказав: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Без покаяння, без зріння гріха неможливе ніяке подальше життя. Господь в пустелі перебував в пості і молитві, піст і молитва – ритм життя, вечірні, ранішні молитви, божественна літургія. Ось тут ми повинні молитися і просити Господа про допомогу. Дні лукаві. Не знаємо, коли Господь нас прикличе і де ми опинимося душами після свого е, виходу із нашого тіла. Тому, улюблені Христі, брати і сестри, е, нехай е, сьогоднішня наша бесіда, наша розмова про те, як Господь відрікся від спокуси, та, що пропонувала змінити, замінити духовне життя на матеріальні блага, да, стане для нас кредом нашого життя. Про те, що нам не важлива ніяка влада земна. Православна людина приймає будь-яку земну владу як хрест, вона тікає від неї. Якщо ж православний став при владі, він приймає це із благоговінням, Як хрест і будь-яка влада сімейна, економічна, політична, духовна – це є хрест. І його, цей хрест треба нести з християнським смиренням, з любов'ю до ближніх. І також бути дуже уважним до свого духовного життя.
В якому сенсі не возгордитися і не подумати про себе більше, чим то є. І щоб не впасти в один гріх з дияволом, тому що цей гріх, гординя, настільки сильний, настільки він глибокий, що може уразити все єство людини до самої глибини і може настати точка невороття, коли людина вже не зможе покаятися. Тому, мої дорогі, нехай кожна неділя наша буде в храмі, на Божественній літургії. До інших відноситись так, як ми бажаємо, щоб відносились до нас. Вечірні правила, ранішні молитви читати і молитися Господу Богу. І будьте милосердними, як і Господь наш милосердний.
Тому що милосердя – це вхід і шлях у життя вічне. Амінь.